Всім привіт! Ми зараз в ремонті Skoda Fabia. Проблема в ній така. Час від часу загоряється лампочка E S P і машина стає в аварійний режим і неможливо їхати. Комп'ютерна діагностика показує, що пропадає сигнал з електронної педальки газу. Хоча ніби все нормально. Клієнту поміняли електронну педаль газу на нову. Також поміняли блок Е Б У. Переглядаючи машину, я не знайшов ніяких обривів проводів. От, тому почнемо перевірку всього спочатку. От. Електронна педаль газу. Зараз скриємо, подивимося, що всередині. От. Електронна педаль газу включає з собою доріжки з резистивним напиленням, по яких ходять контакти і з'єднують дві доріжки. Всього у нас доріжок є чотири, і вони між собою по дві з'єднані через контакти. З контактами все нормально. Далі. Замірюємо опір. Так, опір вісімсот Ом між першою і другою, між першою і третьою нуль, більше нуль. нуль. Давайте тоді між другою і, ну, відповідно, між е, третьою і четвертою дев'ятсот, між третьою і п'ятою раз, два, три, чотири, так, півтора кілоома, між останньою нуль і останні дві не продзвонюються. Так.
З вигляду наша плата дуже в хорошому стані. Відповідно, думаю, що тут проблема в ній. Будемо шукати далі проблему в проводці. Якщо ми натискаємо на педаль газу, у нас міняється опір. Відповідно, цього опору міняється напруга на електронному блоці управління, і він знає, в якому положенні знаходиться педаль. От. Тут декілька доріжок для того, щоб, напевно, було дублюючі і для підвищення надійності. Ось таке невеличке відео про електронну педаль газу автомобіля Skoda Fabia. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!